Художній салон приймав виставку, приурочену до Дня міста. Полтавські художники зібрали колекцію робіт, присвячених Полтаві. Відвідувачі мають змогу побачити картини таких іменитих майстрів, як Григорій Волков та Сергій Григор'єв. Є серед учасників і перспективні молоді живописці, наприклад, Святослав Золотайко. Поєднання стилів різних поколінь та тематичне розмаїття роблять експозицію унікальною, вважає голова обласної спілки художників Юрій Самійленко.
Ця виставка, вона по-своєму експериментальна, багато молоді, студентів. І, мабуть, оцією різноманітністю вона і десь і вирізняється.
Сам пан Самійленко також представив один зі своїх творів. Його назва - «Воскресенський провулок». На його думку, робота чудово гармонує з оригінальною концепцією виставки, адже показує Полтаву з незвичної сторони.
Вдалині Спаська церква, звично фасадно показують. Я особисто хотів побачити Полтаву не чепурну, не, можливо, ідеалізовану, можливо, парадну.
Наступну велику виставку полтавські митці запланували на 13 жовтня. Цього дня в Україні відзначатимуть День художника.